Шановні члени виконкому, розпочинаємо засідання про стан виконання бюджету Шосткинської міської територіальної громади.
За перше півріччя поточного року до бюджету Шосткинської міської територіальної громади надійшло доходів в сумі 468 мільйонів гривень. Це становить 64,4% до річного плану. Видаткова частина бюджету Шосткинської міської територіальної громади з врахуванням субвенцій з державного та обласного бюджету за перше півріччя склала 366 мільйонів. Виконання складає 47,7% до річних призначень.
Максимально економить ресурси для того, щоб допомагати бійцям, які знаходяться на фронті, і на безпеку громади. Тому я прошу зовсім по-іншому підходити до витрачання коштів. Про підсумки роботи із зверненнями громадян у виконавчому комітету міської ради за перше півріччя.
Протягом першого півріччя 2024 року міським головою проведено 24 прийоми громадян, під час яких жителями громади було порушено 843 питання. До старост старостинських округів звертаються мешканці населених пунктів. Так, в звітному періоді надійшло 165 звернень. Найбільше громадян прийнято старостами Чапліївського, Собицького, Тиманівського, Ображіївського, Ковтунівського старостинських округів.
Хто саме менше прийняв і скільки?
Вовна – 2 особи, Каліївка – 3, Воронеж – 1.
Ястребов, в чому вопрос? Чи ви не записуєте просто кілька?
Ну, коли я буду писати, треба роботу додому тоді брати.
Я звертаю увагу всім, приймайте, фіксуйте. Навіщо фіксувати? Для того, щоб контролювати, що воно виконується. Про продовження терміну дії договору з перевезення пасажирів на автобусних маршрутах.
У зв'язку з закінченням терміну строку договорів по двом приміським та трьом міським маршрутам, відповідно до законодавства, просимо підтримати рішення щодо подовження відповідних дії маршрутів на 3 місяці.
Нема заперечення ні в кого по продовженню термінів дії маршрутів. Ми готуємо таку групу водіїв, багато водіїв призвано до лав армії, і водіїв абсолютно недостатньо, тому автошколи готують таку групу для того, щоб жінок перевчати на категорію, для того, щоб могли працювати на автобусах. І будемо залучати жінок і в інших напрямках, в інших галузях економіки. Про надання права комунальному підприємству «Шостка Зеленбуд».
У нас надійшло звернення сімейної пари. Вони просять дати дозвіл на підпоховання до родинного захоронення, де дід і баба.
Захоронень. У нас таке рішення розробляється вперше. Законом є така можливість, закон про похоронну справу, є можливість органу місцевого самоврядування приймати такі рішення про підпоховання до родинних захоронень та склепів і тому подібне. Пропонується даним проєктом рішенням надати право комунальному підприємству «Шостка Зеленбуд» видавати письмовий дозвіл на родинне підпоховання при наявності необхідних документів. Це свідоцтво про смерть померлого, згода користувача місця родинного поховання, оригінал свідоцтва про смерть чи свідоцтво про поховання першого похованого. Ну, ще раз зазначаю, це йдеться тільки за родинне поховання.
Це ми приймаємо в перший раз таке рішення. В країнах Європи сімейні склепи, і там і похоронений дід, там і батько, там і якийсь прадід. На багатьох кладовищах туристичні екскурсії, маршрути навіть ходять, дивляться. Це відома людина там була в 17 сторіччі, це в 18-му. І от ми вперше даємо згоду сімейній парі, яка звернулася про те, що вони хочуть підпоховати до своїх рідних, вони ще всі живі, але вони наперед просять дозвіл. Якщо члени виконкому присутні в залі і на дистанції проголосують, то ось ми перейдемо такий рубікон нового підходу в цій справі.
Підпоховання можна проводити через 18 років.
Я написав.
Для нашого населення, щоб розуміли, що певний термін треба витримати для підпоховання.
Да. Це законом усе прописано, і ми даємо дозвіл Зеленбуду, туди можна звертатися про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
З метою захисту прав та законних інтересів прошу прийняти рішення про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Цим рішенням ми надаємо статус 623 дітям.
Це яка категорія дітей?
Це категорія діти ВПО і діти, які навчаються в п'ятих класах, коледж, училище.